Під час підключення поштової скриньки або під час її налаштування можна встановити зв'язки пошти та C R M. За це відповідає окрема опція в параметрах. Тому достатньо просто перевести кнопку «Тумблер» в активний режим і зберегти. Додаткових налаштувань не потрібно. Після цього при відкритті листа ви побачите кнопку для встановлення зв'язків C R M. Відповідно, можна одразу скористатися цією опцією. Крім того, система самостійно, автоматично буде пов'язувати елементи у вашій C R M з листами, які будуть надіслані чи отримані в майбутньому, тобто після активації зв'язків. Але додатковою можливістю в налаштуваннях є вибір типів сутностей, елементи яких будуть створені на основі вихідних чи вхідних імейл-повідомлень. Просто відмітьте прапорцями потрібні вам варіанти взаємодії. Тобто вкажіть, елемент якої сутності C R M автоматично створювати на підставі вхідного листа з нової для вашої бази електронної пошти. Також виберіть джерело і відповідального. Це може бути лише один із усіх активних користувачів вашого простору. Далі вкажіть елемент якої сутності C R M автоматично створювати на підставі вихідного листа, який пишете на нову для вашої бази електронну адресу. Теж заповніть поля «Джерело» і «Відповідальний» значеннями. У цьому варіанті можна в якості відповідального вибрати відправника, тобто користувача, який створює та надсилає лист і має доступ до роботи зі скринькою. І наостанок вкажіть, елемент якої сутності C R M автоматично створювати на підставі вхідного листа з електронної адреси, яка вже збережена у вашій базі. Також виберіть джерело і відповідального, у ролі якого можна вказати користувача, який є відповідальним за контакт чи компанію, що збережені у вашій базі з електронною адресою, з якої прийшов лист. Звісно, потрібно зберегти усі налаштовані параметри. У результаті нові листи, які надсилатимуться чи надходитимуть на пошту, будуть оброблятися та на їх основі автоматично створюватимуться елементи відповідно до заданих параметрів. Розглянемо на прикладах. Отже, ми отримуємо нове імейл-повідомлення від невідомої для нашої бази електронної адреси. Відповідно до налаштувань, для цього сценарію у нас вибрано створення ліда. Тому, коли відкриваємо вхідний лист і переходимо в блок «Зв'язки з C R M», бачимо цей новий лід. Система автоматично його створила і пов'язала з повідомленням у поштовій скриньці.
Натиснувши на лід, ми одразу переходимо в його картку, де бачимо, що в її правій частині відображений отриманий лист. Далі ми пишемо новий імейл клієнту на електронну адресу, якої немає у нашій базі. Відповідно до налаштувань для цього сценарію у нас вибрано створення контакту. Після надсилання листа переходимо в блок «Зв'язки C R M» та бачимо цей новий контакт. Система автоматично його створила і пов'язала з повідомленням у поштовій скриньці. Так само, натиснувши на цей контакт, ми одразу переходимо в його картку, де бачимо, що в її правій частині відображений надісланий лист. Ну і наостанок отримуємо нове імейл-повідомлення від відомої для нашої бази електронної адреси. Відповідно до налаштувань для цього сценарію у нас вибрано створення угоди. Тому, коли ми відкриваємо вхідний лист і переходимо в блок «Зв'язки в C R M», бачимо цю нову угоду. Система автоматично її створила і пов'язала з повідомленням у поштовій скриньці. Крім того, бачимо ще й компанію, що вже існує у базі та збережена саме з цією електронною адресою, з якої прийшов лист. А натиснувши на прив'язану угоду, ми одразу переходимо в картку, де бачимо, що в її правій частині відображений отриманий лист. Тому завдяки активації та налаштуванню опції зв'язків пошти та C R M можна спокійно працювати з листами одразу в картках елементів, обробляти та надсилати відповіді клієнтам.